Доброго дня! Ви на каналі Департаменту соціальної політики міста Дніпра. Мене звати Любов Чепець. Сьогодні розповім про виплату компенсації на бензин, ремонт і технічне обслуговування автомобілів та на транспортне обслуговування. Грошові компенсації на бензин, ремонт і технічне обслуговування автомобілів та на транспортне обслуговування виплачуються особам з інвалідністю, законним представникам недієздатних осіб з інвалідністю, дітям з інвалідністю, які відповідно до законодавства мають право на забезпечення автомобілем. Кому призначається компенсація? Компенсація на бензин, ремонт і технічне обслуговування автомобілів призначається особам з інвалідністю та дітям з інвалідністю, які в установленому порядку забезпечені автомобілем, особам з інвалідністю та дітям з інвалідністю, які мають право на забезпечення автомобілем, але не одержали його і користуються автомобілем, придбаним за власні кошти. Які необхідно надати документи? Для отримання компенсації на бензин, ремонт і технічне обслуговування автомобілів необхідно звернутися до управлінь соціального захисту населення за місцем реєстрації та надати заяву та наступні документи: копія технічного паспорту про реєстрацію автомобіля на ім'я особи з інвалідністю, законного представника дитини з інвалідністю, копія посвідчення водія, завірена в установленому законодавством порядку, висновок медико-соціальної експертної комісії про наявність медичних показань для забезпечення автомобілем, копія висновку МСЕК про встановлення групи інвалідності для осіб з інвалідністю першої та другої групи із числа учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС та потерпілих від Чорнобильської катастрофи, щодо яких установлено причинний зв'язок інвалідності з Чорнобильською катастрофою, а також громадян, які брали участь у ліквідації інших ядерних аварій та випробовування у військових навчанням і застосуванням ядерної зброї категорія 1, осіб з інвалідністю війни першої групи по зору або без рук, осіб з інвалідністю з куксами ніг і рук, копія посвідчення учасника ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС та потерпілого від Чорнобильської катастрофи для осіб, щодо яких установлено причинний зв'язок інвалідністю з Чорнобильською катастрофою, а також для громадян, які брали участь у ліквідації інших ядерних аварій та випробовувань у військових навчанням із застосуванням ядерної зброї категорії 1. А ще, щоб не пропустити корисну інформацію, перевірте, чи підписані ви на наш YouTube канал.
Залишайте коментарі. Ваша підтримка та зворотній зв'язок важливі для нас. Який розмір грошової компенсації? Грошова компенсація на бензин, ремонт і технічне обслуговування автомобілів виплачується у розмірі 22% від прожиткового мінімуму на одну особу, яка втратила працездатність, у розрахунку на місяць. Кому призначається компенсація на транспортне обслуговування? Призначається особам з інвалідністю та дітям з інвалідністю, які перебувають на обліку для пільгового забезпечення автомобілями, мають право на забезпечення автомобілем, але за власним бажанням відмовилися від нього і бажають одержувати компенсації. Мають право на безоплатне забезпечення автомобілем, але не одержали його у зв'язку з протипоказаннями до керування ним, або мають право на пільгове забезпечення автомобілем за 7% вартості, але не одержали його у зв'язку з відсутністю можливості передати члену сім'ї право на керування автомобілем. Мають право на забезпечення автомобілем за 30% вартості, але не одержали його у зв'язку з протипоказаннями до керування ним. Які необхідно надати документи? Для отримання компенсації на транспортне обслуговування надається заява та наступні документи: висновок медико-соціальної експертної комісії про наявність медичних показань для забезпечення автомобілем, копія висновку МСЕК про встановлення групи інвалідності для осіб з інвалідністю першої та другої групи з числа учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС та потерпілих від Чорнобильської катастрофи, щодо яких встановлено причинний зв'язок інвалідності з Чорнобильською катастрофою, а також громадяни, які брали участь у ліквідації інших ядерних аварій та випробувань у військових навчаннях із застосуванням ядерної зброї категорії 1, інвалідам війни першої групи по зору або без обох рук, інвалідам, які мають кукси обох ніг і рук. Грошова компенсація на транспортне обслуговування виплачується у розмірі 29% від прожиткового мінімуму на одну особу, яка втратила працездатність. Грошові компенсації на бензин, ремонт та технічне обслуговування автомобілів та на транспортне обслуговування виплачуються рівними частинами двічі на рік у березні перше та у вересні за друге півріччя поточного року з дня їх призначення. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наші соцмережі, ми розповімо вам про усі послуги департаменту.